Привіт! Я робот, пам'ятаю, ви мене бачили з того відео, де я танцював. Ну ось, я тут. Вітаємо вас. Я навіть не знаю дуже, що ми будемо сьогодні робити, але це є. А може ось... <laughs> Привіт!
Привіт!
Може я вам сьогодні покажу квартиру нашу, в яку ми нещодавно приїхали.
Ти чому на мене увагу не звертаєш? Що ти собі говориш і говориш?
В наше місто переїхали ми нове, але цей.
Зупинися. Зупинися, кажу тобі.
Ну, коротше, тут до мене вже хтось під'їхав, тому подивимось, що тут зараз буде.
Привіт! Вітаю тебе, незнайомцю. Звідки ти тут узявся? Я тебе тут раніше не бачила.
Привіт! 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 Я робот-офіціант. Я робот-офіціант. Я робот-офіціант. Я нещодавно сюди приїхав. Я нещодавно сюди приїхав. А ти хто така? Я робот-офіціант. А ти хто? А ти хто? А ти хто?
А чому у тебе голос змінюється? І чому ти повторюєш кілька разів одне й те саме?
Я робот, і тому у мене змінюється голос, тому що я робот, і я це вмію. А повторюю одне й те саме я, тому що в мене є різні голоси, і я повторюю одне й те саме різними голосами. Ось так, ось так, ось так, ось так. Але відповіси на моє питання, будь ласка, ти хто?
І які в тебе, може, теж є особливості? У мене, наприклад, є ось така особливість – змінювати голоси. А в тебе є якісь особливості? І хто ти взагалі-то? Бо ми з тобою зараз вперше бачимося, і тому мені цікаво, хто ти.
Hello? Is there anyone there?
Я Бугаті, найшвидша машинка у світі. Будеш зі мною дружити?
Тепер все зрозуміло, що ти Бугаті і що ти найшвидша машинка в світі. А щодо пропозиції, щоб я з тобою дружив, звісно ж, я погоджуюся. Так, я погоджуюся. Машинка Бугатті найшвидша машина в світі, яка буде дружити із балакучими роботами. Погоджуюсь. А ти можеш, тобто перед цим, може тобі щось привезти, бо я все ж таки робот-офіціант. У мене у меню є кава, чай або сік. А ще коли після того, як ти у мене щось замовиш, я тобі привезу, можеш показати свою швидкість, бо мені дуже цікаво, як їздить найшвидша машина в світі.
А можна мені, будь ласочка, чашечку бензину?
Сік. Чай, кава, сік.
Але я не п'ю ані сік, ані чай, ані каву. Мені потрібен тільки бензин.